Сашко Добрий, батальйон К два, командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. четвертого лютого двадцять другого року пішов в один кінець захищати Україну. Так для мене по сьогоднішній день нічого не змінилося. Відповідно, коли я в своєму графіку щоденному, там, щотижневому, е, бачу, що у мене є якась десь вільна година, півгодини, дві години, так, стає запитання, як їх інвестувати в перемогу України. Тому що боротьба за Україну, війна, вона двадцять чотири на сім усюди. Відповідно, моя діяльність задля захисту України як добровольця, як патріота, вона також двадцять чотири на сім усюди. Береш в руки смартфон, і просто ідеш по тій заправці, сидиш в машині, робиш фотки, ти просто чекаєш на побратимів в пікапі, у тебе на заправці реклама Москворота, секундочку, клац, згідно інструкції, дві хвилини приділив, заповнив, відправив, все. Ти вже захищаєш Україну, ти вже звільняєш цей шматочок України від мовної окупації, від окупації на найінтимнішому рівні свідомості, на мовному рівні. Цим займаюся я сам, і до того я долучаю все ширше коло осіб. А так, просто от із тих проєктів, в яких я на сьогоднішній день задіяний, мені більш цікаво викидати КГБшних попів. То люблю дивитися, як вони там бігають, метушаться. <laughs>
Як воно все палає.